Думаємо про хороше і мотаємо по сонечку. Обмотали. Так ходить стрілочка годинникова, да? Я правильно мотаю?
Сьогодні ми робили таку красу. Дивіться, які ляльки-мотанки зробили дорослі. А отаку красу лялька-хороводниця, це теж мотанка, робили діти. Сьогодні було два майстер-класи. Вони пройшли за підтримки Global Fund for Community Foundation. І ця робота у нас продовжується і надалі. Діти з задоволенням, і дорослі з задоволенням відвідують такі майстер-класи. Переселенці і місцеві разом створюють таку красоту і знайомляться з історією Поділля, де зараз вони перебувають. Таким чином вони становляться частиною громади, відчувають себе частиною громади і вже не чужі, і вже знайомі за звичаями і історією цього прекрасного міста Бар, де зараз ми знаходимося.
Є жінка заміжня носила очіпок. Да? І замість очіпочка ми беремо ось такий вишитий орнамент. Відповідно до регіону очіпки були різні. Ви знаєте, це тобто така шапочка, да, в яку збиралося волосся. Якщо взяти наш саме регіон Барський, то в нас очіпки були орнаментовані клітинкою.